Наш спецпроєкт «Страсний тиждень» завершується. І сьогодні Велика п'ятниця – один із найважливіших і найтрагічніших днів у християнському календарі. Це час глибокої скорботи, суворих обмежень та молитви. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Страсна п'ятниця – день смерті Ісуса Христа, коли його розіп'яли на Голгофі.
Це смуток, це є такий особливий момент, коли сумно, бо Ісус Христос помер через наші гріхи. Але я наших парафіян запрошую, щоб не думати про смуток такий, який от просто якби співчувати Ісусу. Бо ми знаємо, що на хресній дорозі жінки плакали над Ісусом, співчували, а Ісус їм сказав такі слова, мотивуючі, дуже сильні, строгі, каже, не плачте наді мною, ви плачете над вами і над вашими дітьми, тобто над вашим способом життя.
За словами отця Йосифата, Страсна п'ятниця – це день скорботи та вшанування. Тому священик радить відкласти власні справи, дотримуватися посту та молитися.
Це є такий особливий день, коли церква закликає вірних, запрошує провести в молитві. Бо завжди, як є свято, то завжди є дуже багато клопотів, але вже можна певні речі робити в суботу. А сьогодні, як Страсна п'ятниця, це є день молитви. Важливо, щоб людина приділила трошки часу, щоб прийшла помолитися. Коли Ісус, зображений плащаниці, є покладений до гробу, і людина, важливо, щоб приділила час спілкування.
Головним атрибутом цього дня є плащаниця – полотно, яким покрили тіло Ісуса, коли його поклали до гробу. Впродовж усього року вона знаходиться у спеціально відведеному для цього місці.
В часі Пасхи, Воскресіння Христового, плащаницю вносять в святилище, де й ставлять на престіл, і де вона перебуває від моменту Воскресіння Христового до свята Вознесіння. Решту часу літургійного року плащаниця знаходиться в окремому місці. Зазвичай воно є в святилищі, в вівтарі храму.
Наприклад, у цьому храмі плащаниця на стіні позаду престолу.
Досить символічним є те, коли плащаниця знаходиться саме в святилищі храму. Тому що в часі кожної божественної літургії ми згадуємо ту спасительну місію нашого Ісуса Христа на землі, коли Він прийшов у світ, щоб спасти людство. І в часі кожної літургії ми згадуємо Його прихід на землю, Його проповідь, ті діла, чуда, які Він творив, а також і Його страждання, смерть і погребіння в гріб, а також і подальше воскресіння. Тому, коли плащаниця знаходиться на видноті в святилищі, вона немовби підкреслює той момент, що в часі Божественної літургії ми спогадуємо всю історію життя нашого Спасителя.
У Страсну п'ятницю полотно виносять. Для цього навіть є спеціальний обряд. Під час богослужіння, яке його супроводжує, священники розповідають людям про муки Ісуса.
Інші ж казали, лиши побачимо, чи прийде Ілля його рятувати.
Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа.
Згодом тричі обносять плащаницю навколо церкви. У цьому храмі тканину із зображенням Ісуса спершу несуть чоловіки, далі жінки, а згодом монахині разом із дітьми.
Добровільно прийняв смерть. Я поховаю тебе, мій Боже, або якою плащаницею вгорну.
І кладуть у центрі храму. Плащаниця перебуває там 3 неповних дні, символізуючи Господа в гробниці. У цей час віряни, дотримуючись суворого посту, приходять до храму, аби вклонитися їй.
Люди тоді, хтось настоячи, хтось на коліна, підходять молитовно, цілують рани Ісуса, бо на плащаниці зображене тіло Ісуса, на якому є рани. А рани – це від пробитих цвяхів на ногах, на руках і пробитий бік, яким був. І тоді люди можуть цілувати ці рани в знак такої поклоніння пошани Ісуса Христа, який помер за нас.
А ще у парафії святих Кирила і Методія є особлива традиція – прикрашати плащаницю великою кількістю квітів. Майже 3000 червоних троянд. Саме стільки квітів віряни поклали до цієї плащаниці. Вони символізують смуток за стражданнями та смертю Ісуса Христа.
Я вважаю, що не тільки це потрібно перед Великоднем, така велика пошана, а якщо брати до уваги наш край, то хоча б і навіть раз на тиждень приходити в храм до Бога. А от саме Великдень – це такий момент, ну, більш для мене глобального такого переміни, осмислення себе, своїх, скажімо так, недоліків, бо зараз прийнято більше, як то завжди прикрашати себе, а такий момент, щоб розібратися в собі, в своїх якихось запитаннях.
Також собі задавав питання, чому щороку згадувати це. Це якби щороку собі нагадувати і відновлюватись духовно у Христі Ісусі, так? І згадувати те, що Ісус зробив для мене. Особисто, так. І хто є Він є для мене особисто Ісус, так? Що Він є мій Спаситель. І завдяки цьому вшановую Його кожного року і взагалі стараємося, кожної неділі і свята, так, і бути практикуючими християнами.
Цей день дуже важливий для всіх вірних християн, тому що це день смерті Ісуса, і ми чекаємо всі на Воскресіння. Зараз також, як наша Україна переживає такі страсті, надіємося на На неділю, на Воскресіння, як Ісус Христос воскрес, так надіємося, що воскресне і наша Україна.
Відтак уже на Великдень величне полотно знову занесуть у вівтар, як ознаку Воскресіння Господнього.